Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадуємо, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! А четверта Audi в універсалі. Це сьомий рік, модельний восьмий. Ціна 7500, 2-літровий бензин на механіці, повністю обслужена. 218 пробігу, контакти бачимо є. Шкода Суперб. 11 рік, 151 тисяча пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 10 650, контакти бачимо. Ford Focus. 15 рік, 120 тисяч пробігу, ціна 8400, двигун 2.0 бензин на автоматі. Контакти є. Тут шкіряний салон. B7 Passat в седані. 13 рік, 248 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі. Це офіційний автомобіль. 13 650 ціна, тут контакти до власника.
Комбінований салон, шкіра Алькантара, чорний колір. Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі, 16 рік, 290 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, без підфарбувань пишуть, 16 950 ціна. Контакти є. Шкода Фабія в універсалі, 7 рік, 227 пробігу, ціна 3900, 1,2 бензин на механіці. Тут контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік. 99 рік, 230 пробігу, 1,4 газ, бензин, 3700 ціна, контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А7. Це 17 рік, 1,6 дизель на автоматі, 16 700 ціна, 228 пробігу. Телефон до власника. Так, покажу по салону. Комбінований салон. Зовнішній хромпакет на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Так, дизельний Passat з Америки. 14 рік, 154 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, 14 300 ціна. Тут контакти. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Так, Renault Clio, 12 рік, 180 пробігу, 6950 ціна, 1,5 дизель. Контакти бачимо.
Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Суперб. Це 11 рік, 221 тисяча пробігу, ціна 8200, двигун 1,8 бензин. Контакт для уточнення інформації тут. Так, люди в салоні гріються, не будемо заважати. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Mercedes E-клас в універсалі. Це 2005 рік, Е280, 3,2 дизель на автоматі в рідній фарбі з рідним пробігом. Пробіг 360, 7200 ціна, контакти ось тут присутні. Покажу по комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. 14 рік, 266 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 5850.
Відкрийте, подивіться.
Так, покажу по салону. Хто шукає таку машинку, телефонуйте до власника. B7 Passat в універсалі. 11 рік, 182 тисячі пробігу, ціна 9300, 1,4 бензин на автоматі. Салон на тканині. Гарна шипована резина бачу. Парктроніки є. Добрий день.
Добре.
Покажу вам по салону.
Підігрів лобового, сервопривід багажника,
Так, є підігрів лобового скла, кажуть, клімат-контроль, підігріви, привід багажника також присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть повну інформацію.
омивачі фар, все працює.
Opel Astra в універсалі. 2008 рік, 222 тисячі пробігу, 1,7 дизель, ціна 5750, контакти бачимо є. Так, на жаль, зачинено.
Більше інформації уточнюйте.
Він трошки поїздив добре, але.
Електрогольф, 20 рік, 32 тисячі пробігу, ціна 17 300. Контакти до власника присутні. Оп, так от техніка трошки підводить.